Вітаємо в ефірі програми «Як дитиною бувало». Це такий ефір творчого антистресу і гарного настрою. Ми почитаємо улюблені твори Лесі Українки. Зараз представлю нашу творчу аудиторію, оператор і ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь. Сьогодні активним гостем ефіру буде Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо і також представляємо Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. Ну що ж, короткий анонс зроблю перед тим, як Станіслав порадує нас творчістю Лесі Українки. Нещодавно відбувся такий фестиваль-конкурс, де Станіслав якраз посів призове місце. І ота книжечка, з якої він прочитає цей вірш, а можливо не, не просто прочитає, якось по-іншому його нам відтворить, це поки що секрет. Так от, та книжка була передана у подарунок за успішну участь у цьому конкурсі, за призове місце. Отож, вітаємо Станіслава з перемогою на конкурсі Лесі Українки. І зараз послухаємо цей улюблений вірш. Будь ласка.
Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо. Того ж в серце біль доходив, я собі вставала. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і ось-ось зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Чудовий, зворушливий сюжет. Власне, я своє дитинство пригадую теж дуже так, цей вірш з дитинства полюбляю. От запитання, Станіслав, а чому обрав саме цей вірш? Чим воно так тебе емоційно зачепило?
Я обрав його, тому що я його вперше прочитав у шостому класі, він мені дуже сильно запав у душу і дуже подобається.
Угу.
З великим сенсом.
Чудово, чудово. А давай зараз покажемо нашим глядачам ту улюблену книжечку. Станіслав зараз прочитав його на пам'ять. Але ось є така класна книжка. Ми е, дякуємо оргкомітету фестивалю конкурсу імені Лесі Українки на свято в Лесину оселю, така його цікава назва. Ну, а що би ти хотів, Станіслав, побажати нашим глядачам на тему творчого антистресу? От цей ефір ми робимо в, в В форматі нашого нового, першого в Україні всеукраїнського фестивалю, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». От коли ми читаємо різні книжки, особливо українських класиків, то дійсно ми демонструємо успішність нашого такого творчого розвитку. От що б ти на цю тему читання, успішності і сучасного життя побажав би нашим глядачам?
Ну, щоб багато читали і це приносило задоволення, і е, щоб ой, ці моменти життя приносили тільки щастя.
Угу, чудово, от бачите, мені особисто ще дуже так, знаєте, до душі близько те, що Леся Українка настільки емоційно передає зміст своїх сюжетів, от такі, знаєте, невигадані історії, вони перемішані з такою поетичною мовою, пропускається все через себе, щоб не плакати, сміялась. От бачите, тут треба вміти і плакати, і сміятися, і сумувати, і радіти, але головний акцент все-таки, як у музиці, ми робимо на мажорну тональність, на мажорний фінал, тож ми бажаємо нашим глядачам знаходити у творчості Лесі Українки саме ті сюжети, що вам будуть до душі, тому що шкільна програма багато дає того, що треба прочитати. А от коли наші сучасні юні ведучі знаходять те, що їм близько до душі, оце головне. Це вже не, не так, як обов'язково тести складати. Це такі сюжети, які запам'ятовуються надовго. Ну, я от коли почув цей е, твір, коли оцю назву почув для нашого ефіру, я одразу така, знаєте, ностальгія дитинства згадав. От, е, давайте будемо сміятися серед лиха, співати пісні, е, без надії таки сподіватися, та геть їх ті думи сумні. Я так перефразував, от те, що писала Леся Українка, дійсно, в неї дуже така життєстверджуюча поезія, і нам сьогодні, я думаю, цього дуже-дуже сильно не вистачає. Отож, беремося такої творчої наснаги із текстів Лесі Українки. Ще раз книжечку покажи, хай люди подивляться. Ця книжка варта наших позитивних емоцій. Ось ви бачите, це такі книжки подаровані нашим конкурсантам, нашим переможцям. На свято до Лесиної оселі відбувся такий фестиваль-конкурс, от, і ми за це дуже дякуємо організаторам. Дякуємо глядачам за увагу.